Ти завжди був грою одного актора. Це він нагадував мені містера Робота, коли Еліот ламає четверту стіну і починає спілкуватися з тобою напряму,
Зроби щось. Допоможи мені. Скажи щось, змусь його розповісти.
Припини говорити з ними.
хоч і у вигляді так званого внутрішнього діалогу. Але в You це не так званий внутрішній діалог. Під терміном «ти» Джо має на увазі абсолютно різних людей. Це може бути ти, може бути Лав, може бути суспільство, може бути його ворог.
Привіт. Ти. Ні, бляха, ні, я цього не робитиму. Я не намагатиму з'ясувати, хто ти.
Хто завгодно. І через це відчуття руйнування четвертої стіни немає. Джо виступає як оповідач, наче відсилаючись до книг, які він так любить. І навіть не дивлячись на те, що ти буквально знаєш хід його думок, не можна сказати, що ти сидиш в його голові. Він не прогнозований, принаймні до п'ятого сезону, та постійно знаходить виправдання своїм вбивствам, через що ти не можеш бути певним в тому, що він буде робити. Ти не розумієш Джо, ніхто не розуміє Джо. Але знаєш, що мене бісило при перегляді ти більше за це? Те, що я не дивився Декстера, на якого ти дуже схожий. Навіть в самому серіалі є натяки на це.
Так, а ще їй здається, що ти вбив жінку і що ти справжній Декстер.
І я банально не можу порівняти ці два серіали, щоб або сказати так, вони схожі, або ні, вони взагалі не схожі. Як це було з кінцем цього довбаного світу та Вейном. Дуже багато людей кажуть, що вони дуже схожі, але у мене своя думка, яку я описав в цілому ролику. Тому і тут на слово вірити не буду, а скажу, що думаю, коли подивлюся Декстера. Можливо, напишу про це в Т Г. Не секрет, що остання серія Ти не сподобалася нікому. Це ідеально показує I M D B, на якому оцінка передостанньої серії майже дев'ять, а останньої п'ять. Але я не тільки розкритикую, розказавши очевидні речі, що вже зробили майже всі, а ще й запропоную, як все можна було лаконічно обіграти. Джо – це людина з важким дитинством. Так, я вже бачу, як ти закочуєш очі після цієї фрази. Знову це банальне важке минуле, через яке головний герой став тим, ким він є. Але в цьому серіалі шоуранери пішли ще далі та вирішили прив'язати усю сутність Джо не до ефемерного образу тяжкого дитинства чи одного моменту, після якого все пішло не так, а до декількох ключових моментів його дитинства: вбивство ним вітчима, покидання його мамою і закривання в клітці Муні. Звичайно, посилань на його дитинство буде ще чимало, але це три основні стовпа, на яких тримається усе зображення його особистості. Але чого не показали взагалі, це процес перетворення Джо на жорстокого вбивцю.
Джозефе, деякі заслуговують на смерть.
Нам показали причини та показали результат. Ось Джо маленький, ось Джо великий. З першого сезону Джо вже в тому стані, коли він не зупиняється ні перед чим, щоб залишитися чистим.
Він такий з першої серії, яка розповідає про події двотижневої давнини після того, як Джо закопав свою мертву, як він вважав, колишню дівчину, до цього скинувши її нового бойфренда на шосе. І дізнаєшся про це ти лише через серії шість-сім. До цього просто нуль інформації, нуль думок, нуль рефлексії. На ньому лежить дві смерті, а він перебирає книжечки по поличкам та фліртує з клієнтками. І з кожним сезоном рівень як його жорстокості, так і рівень заможності оточення, в якому він знаходився, тільки зростав та дійшов до того, що в четвертому він був одружений на власниці найбільш впливової компанії в С Ш А. І там, де проходив Джо Голдберг, він залишав випалене поле. По результатам першого сезону він перевбивав усіх близьких Бек людей та її саму. У другому він поїхав в Лос-Анджелес, де зустрів набагато більш багатшу за себе компанію людей зі своїм теж темним минулим. І хоч вбивав він тільки під час самозахисту та по необачності, все одно сильно змінив життя родини, в яку прийшов, паралельно зруйнувавши життя своєму орендодавцю. По результатам третього сезону було випалене поле в прямому сенсі цього слова, через що він був вимушений тікати в Лондон. В Лондоні навіть коментувати не треба. Джо просто перешматував увесь місцевий творчий бомонд, паралельно підставивши свою ученицю та вбивши її хлопця, теж свого учня, до речі. І це він теж на неї повісив. І переїхав назад у Нью-Йорк, повністю відбіливши власне ім'я. З кожним новим сезоном, з кожною новою локацією Джо стає дедалі менш людяним, а його виправдання з «він їй шкодив» та без нього її життя буде краще замінилися на ефемерний захист родини. Але і без цього логіка його думок дуже сильно страждала. Ти буквально не розумієш Джо, ніхто його не розуміє. Він підлаштовує всі ситуації так, щоб в своїй голові залишатися невинним. І все це потрібно пропрацьовувати з хорошим психологом. А знайти свого ідеального психолога завжди можна на Mindly, найбільшій платформі в Україні з пошуку психолога онлайн. На ній вже працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Тож можна обрати психолога під свій конкретний запит та на будь-який бюджет. Можна просто просканувати ку ар-код на екрані або перейти за посиланням в описі та пройти тест, який допоможе знайти того психолога, який підійде саме тобі. Якщо тебе дійсно щось бентежить та не дає спокійно жити, не збирай все в собі, а обирай свого спеціаліста та призначай сеанс хоч вже на завтра. А за промокодом МАК ти отримаєш знижку десять відсотків на першу консультацію. Разом з оточенням Джо змінювався як рівень та характер жінок, за якими він бігав, так і їх розуміння того, що вони хочуть від партнера та від життя загалом. Але найцікавіший момент в тому, що кожна дівчина була відображенням етапу розвитку його особистості. Зараз поясню. Спочатку була Бек, така ж сама бідна, як і Джо в плані грошей, творча особистість, яка постійно в пошуках натхнення. Вона не знає, чого хоче від життя, а тим паче, чого хоче від стосунків, тому стає легкою ціллю для Джо. Їй намагалися показати його справжню сутність, але, на жаль, у Піч, яка ще спочатку вкидувала сумніви щодо того, наскільки рандомно можна зустрітися два рази в різних місцях у величезному Нью-Йорку, нічого не вийшло.
Ти опинився в Грінпойнті тієї самої миті.
Бек відзеркалювала ранній етап розвитку Джо в серіалі, тобто творчість, романтичність та моральну нестабільність, яка у випадку з Бек шкодила їй самій, а у випадку з Джо – всім оточуючим. Далі була Лав, вже більш зріла із заможними батьками, та яка вже більш-менш розуміла, чого хоче від стосунків, але все ще недостатньо емоційно сформована. Це видно по тому, що вона вбиває першу зустрічну, яка не так подивилася на її партнера. По факту це жіноча версія Джо, він буквально жив сам з собою. Вона відзеркалення буквально у всьому, починаючи методами, якими вона вирішує проблеми, закінчуючи відношенням до шлюбу. В Лондоні була Кейт, повністю зріла людина, яка знає, чого хоче від життя, емоційно та морально сформована. Цією людиною хотів бути Джо, який весь сезон намагався сам собі довести, що він нормальний та залишив все погане в Нью-Йорку. Кейт – це відображення ідеального Джо за його думкою, такого, яким він мав би бути. Його бажання шукати в своїх партнерках щось своє ідеально відображається і в п'ятому сезоні, коли він зловив Бронте в своєму магазині та знову побачив в ній себе.
Вона наче сперечається словами колишнього тебе.
Але на цей раз це був не він теперішній, а він минулий. Вона більше походила на його версію з першого сезону. Вперше за серіал він обрав дівчину, з якою в нього на даний момент немає нічого спільного, але було спільне колись давно. Взагалі в останньому сезоні як Джо, так і сам серіал не був схожий сам на себе. Джо став більш емоційним, злим, нерозсудливим та передбачуваним. Якщо раніше його не можна було передбачити, то зараз це зробити не приносило жодних труднощів. Він просто ходив і всіх підряд вбивав. Не було якихось схем, як в минулих сезонах, щоб хоч якось уникнути насилля, хоча б вигляд зробити, що він цього не хоче. Джо більше не тримав себе в руках, а навпаки звинувачував всіх підряд, що вони його не розуміють та мають краще життя, ніж в нього.
Невже ці двоє недоумків заслужили на кохання більше, ніж я, після всього, що я зробив для тебе?
З холоднокровного вбивці, який маніпулює людьми та не показує своїх справжніх емоцій та бажань, його зробили звичайним, психічно неврівноваженим тюхтієм. Ти буквально не впізнаєш головного героя, що дає відчуття того, що ти дивишся взагалі не той серіал, який був чотири сезони поспіль. З самого початку сезон йшов кудись не туди. Сцени вбивства з кожним разом виглядалися більш фальшивими та нереалістичними, паралельно піднімаючи масштаб того, що робить Джо. Він вже не вичікував своїх жертв десь у темному неосвітленому кварталі. Тепер він міг просто залізти в офіс своєї компанії та вичікувати там Рейган, не боючись ні камер, ні охорони, яка там наче має бути в цей час. Тепер він може просто зайти в дім найвпливовішого члена найвпливовішої родини в С Ш А та просто його задушити. У Боба теж не буде ані камер, ані охоронців. Але окей, якщо виправдати це необачністю та відчуттям безкарності, яке сто відсотків сформувалося у родини Локвудів за довгі часи їх впливовості, то в теорії не так погано, проте рівень все одно падає. І коли ти звикаєш до того, що цей сезон не такий реалістичний, наскільки може бути реалістичним серіал про серійного вбивцю, то перегляд іде легше. Десь з третьої-четвертої серії ти втягуєшся, починаєш розуміти правила гри цього сезону та в принципі отримуєш від нього задоволення. Так, нелогічність та натягнутість все ще присутні, але не настільки кричущі, щоб закінчити перегляд на середині. Так було до дев'ятої серії включно, яка, до речі, одна з найкращих в сезоні. Динаміка і твісти почали нагадувати праймові другий та третій сезони. Навіть можна пробачити одну з останніх сцен, в якій Кейт поранена в живіт після удару зі всього розмаху молотом по голові, буквально через дві хвилини встає, встигає взяти цей самий молот, заховатися та вдарити Джо ззаду. Я думав, що це апогей крінжу, але ні. Далі була десята. При перегляді я думав, що увімкнув якийсь дешевий хорор з рейтингом шість на ай ем ді бі. Відчужений будинок біля кордону з Канадою, жертва один на один із серійним вбивцею, далі банальні прийоми з гонитвою, з недотарзаном, з неможливістю набрати дев'ять один один, набиранням тільки в останній момент. Потім Бронте взагалі повстала з мертвих, знайшла Джо швидше за копів. Я чесно до останнього сподівався, що це його шиза, тому що це настільки погано виглядає, що ти просто не впізнаєш серіал, який дивився вже п'ять сезонів. Я часто думав, що в теорії можна спробувати прикинутися мертвим, коли тебе душать, але розумів, що це дуже важко в реалізації, а особливо важко, коли в тебе куля в животі. Дивно, чи не так? І найнезрозуміліше те, що якісна кінцівка історії вже лежала на поверхні. Ви показали, що Бронте нарешті зрозуміла, що до чого, перестала у думках бігати від Джо вбив Бек до Джо не винен. Маріан остаточно переконала її. У вас вже є момент, де життя Джо в руках Бронте, і все, що вам потрібно було зробити, це розтягнути дев'яту серію на півтори до середини фінальної, звести порозумнілу Бронте з Кейт, яку вона врятує, звичайно, а не залишить її на призволяще у підвалі палаючого будинку. Чи встигнуть пожежники, чи не встигнуть, її це особливо не хвилювало. Після цього Кейт обставляється так, що це не вона закрила Джо, а Джо закрив її. Плюсом до всіх доказів, які Кейт та Надя вже зібрали, це стало би його кінцем. І все, показуєте свій вилизаний хеппі-енд, який просто наївно нереалістично серіальний. Але в будь-якому разі в цьому випадку кінцівка виглядала би набагато лаконічніше. Все ще далеко від ідеалу, але краще ніж п'ять, яку зараз має. Та я впевнений, може мати ще менше. Я подивився сезон за три дні і одразу після першої серії пішов дивитися її оцінку, і в той момент вона була шість і шість, а на момент того, як я пишу сценарій, п'ять і шість. За весь час Джо вбив двадцять три людини, п'ять жінок та вісімнадцять чоловіків. Після цієї інформації особливо смішно було слухати від умовної Бронте про те, що він мізогініст, коли псих протягом чотирьох сезонів вбивав переважно чоловіків, переважно тих, хто, за його думкою, шкодив життю його партнерок. Ця статистика показує, що Джо – це неврівноважений жорстокий вбивця, якому не важливо, якої статі його ворог. З усіх вбивств Джо до самооборони можна віднести тільки Джаспера, який прямо загрожував його життю, та Лав, яка була за крок до вбивства його. Були вбивства, скоєні випадково, як, наприклад, Хендерсона, коли він спустив його по сходам. Але це рідкість. Все останнє – це навмисні та сплановані розправи над людьми, які заважали або йому, або жінкам, які були йому небайдужі. Загалом серіал, навіть не дивлячись на найгіршу, яку тільки можна було придумати кінцівку, вийшов непоганий. Оцінка сім і сім для нього доволі мала, я би оцінив на вісім мінімум. Хороші актори, хороший сюжет, цікаві твісти, все на високому рівні. Ну а на сьогодні все. Підписуйся на Т Г, там багато цікавого, підтримуй мене через спонсорство на Ютубі чи Патреоні, якщо хочеш, і до зустрічі.